Традиційно недільний ранок на коротких хвилях. Шум, ну, щось так коливається.
УТ1 КЮ, УТ4ВТ. Вітаю, Павло, дай Боже здоров'ячка.
3-7 балів, 3-5 балів шум.
Чую, не знаю, скільки балів, але чую і сигнал розібрав.
Щось таке дуже дивне працює. Зараз немає електрики зовнішньої.
Ярослав біля Львова. Кам'янка-Бузький повіт, прийом.
З 4 години вимкнули і до сих пір немає. Тому шуму мало би бути набагато, але, наприклад, я деякі станції досить погано чую. Ну, будемо пробувати QSO, будемо пробувати. Погода сьогодні ясна, з невеликою хмарністю, знов буде спека, знов спекотний день.
Павло загадний той сигнал на есметр не дивився, але саме основне, що гарно читає.
Слухаємо. UT4WT, я UR5WFF.
УР5 Василь Федір Федір, Україна, Україна, Тарас 4, Василь Тарас Юрку, дай Боже здоров'ячка. Чую, 100% читається сигнал, нагадую, що Ярослав і десь там біля Львова прийом.
Та-та, Ярослав, Кам'янко-Бузький повіт, я пам'ятаю. Оператор Юрій. 5, 6, 5, 7, 5, 8, щось він так дивно коливається. Навіть не так, сигнал не коливається, коливається шум на фоні. Щось таке дивне в ефірі. Прийом.
Ясно, Юро, ну у нас досить сильні розряди. Досить сильні розряди, видно, ну, від електризації. Там деякі бачу хмаринки, але я кажу, жара робить своє. І то через то, Юра, і так все воно, знаєш, дихає той нібито ефір, бо якщо розряд сильний, спрацьовує АРУ і сигнал корисний також гаситься, і так воно помаленьку є.
Так, попробуємо викликати Україна Роман 5, Василь Еней Богдан. Може він ще є. Україна Роман 5, Василь Еней Богдан. Тут Україна Роман 5, Василь Федір Федір. Прийом. Немає. УР5В, УР5ВФФ, УР5 Василь Еней Богдан, і я Україна Роман 5, Василь Федір Федір. Прийом, прийом. Нема. Нема. Ну, помоніторим трошки.
Ну що хтось говорить, але, на жаль, не можу зрозуміти. У мене рівень шума такий, що тяжко мені зорієнтуватися. Прошу допомогти. Тут Ульяна Роман 4, Павло Василь Левко на прийманні.
УТ5 Павло Ігор,
Ух, як багато станцій.
УТ5 Павло Ігор, так, і ПЗ УТ4 Павло знову так зрозумів, що на частоті, але я погано його приймаю.
Це круглий стіл радіоаматорів Волинської області.
Тут Ульяна Роман 4, Павло
Тут хтось теж говорить. Чи мені так здалось? Дивно. Вже на львівській частоті ніхто не говорить. Ну, нема то нема. Йдемо шукати вище.
Y7 Nandi Alazár Vétel. Rendben van, Nándi.
Угу.
Tango, contact.
Так. Іде контест. Йдуть якісь змагання. І в принципі. Так. Це наш телетайп погодний. 5,9 желізобетонно, як завжди. Ну, там далі цифра. Тут нема що слухати. Можемо ще 14 МГц послухати. Ну, 14 МГц набагато частіше. 0 балів. Набагато частіше 0 балів. Вертикальну антенну приєднаємо. Зріс рівень шуму. Ну, десь майже півбала рівень шуму.
November Golf 1 Mike. Italy, Whiskey 0, Sierra Alpha, Germany. Station ending in Sierra Alpha, Germany. Roger. Italy, Washington 0, Sierra Alpha, Germany.
Ну, нічого особливого не приймає.
Отже, ще раз 40 метрів. Антена вертикал. Так, теж змагання. Послухаємо десятку. От. CB-шний діапазон. А щось нічого не чути. Отже, з'явилась електромережа. І одразу рівень шуму значно зріс. 5,7. Десь, якщо покрутити, навіть 5,9 балів. 5,8. Ну, прийом став важким. Тобто пристрої, які люди вмикають, і взагалі мережа дуже сильно впливають на радіохвилі на цьому діапазоні. Практично воно все заглушує. Ну, отака от справа. Такий він 80-й діапазон. Зараз сороківку послухаємо. 40 метрів. Ну, теж чути шум, але станції проходять. От чути шум теж на 5-9 балів. 5-7. 5 балів шум. Тут 9 балів десь залазить якась перешкода. Ну, як де. В сороківці краще проходження. І то проходження, власне, перепльовує перешкоди. Але загалом перешкоди впливають дуже сильно. Наявність мережі дуже сильно впливає на шум. От такі от справи.